Всім привіт! Зараз ранок понеділка, який ми вирішили почати з піци 5 сирів. Хоча давайте краще з піци 99 сирів, про деякі різновиди яких ви взагалі не чули. Та ні, звісно, ми не будемо чавкати весь випуск, адже ми просто хотіли нагадати вам, що вже цього тижня виходить один з найбільш очікуваних фільмів літа, а саме «Підлітки-мутанти: Черепашки-ніндзя 2». А от що ще цікавого покажуть на цьому тижні з 30 травня по 5 червня 2016 року у кінотеатрах України, ви зараз і дізнаєтесь. А як додивитесь до кінця, ще й отримаєте власний шматочок піци, а точніше шанс виграти приємний подаруночок. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Ну і звісно, ми почнемо з одного з найбільш очікуваних фільмів літа, третього повнометражного неанімаційного фільму про черепашок ніндзя, участь в якому бере Кейсі Джонс, а саме «Підлітки-мутанти: Черепашки-ніндзя 2». Довгий час черепашки-ніндзя ховалися від людей в лабіринтах міської каналізації. Протягом багатьох років учитель Сплінтер навчав їх бойових мистецтвам і прищеплював почуття справедливості. Але в один прекрасний момент їм довелося піднятися нагору, щоб урятувати Нью-Йорк від Шредера, ватажка клану Футів, які захопили владу у тому самому Нью-Йорку. Разом з відважним репортером Ейпріл і її оператором Вернером безстрашні воїни змогли здобути перемогу і очистити улюблене місто від злочинності. Леонардо, Мікеланджело, Рафаель і Донателло знайшли своє призначення у цьому світі і стали захисниками свого міста. Вони навели порядок у Нью-Йорку і з чистою совістю могли відправитися на пенсію. Але цього разу їм знову доведеться зіткнутися з могутнім ворогом, який загрожує їхньому місту. Цікаво, до речі, вже за 2 дні після прем'єри першої частини було оголошено про виробництво сиквела. Так, ну все, я на ланч.
Ха-ха! Чувак! Ти у 90-х заблукав! Кльовий ірокез!
Хто б казав, клоун? Чому ми не черепашками? Цими скаженими підлітками не пропадеш!
Підлітки-мутанти Черепашки ніндзя 2.
А далі трохи італійської мелодрами. «Двоє у всесвіті». Історія, у якій Ед і Еммі – вчений і студентка, які вивчають теорію струн і космічних двійників, всесвіт і паралельні вимірювання. Вони споріднені душі, створені один для одного. Їх любов не знає кордонів і відстаней, але раптово Ед зникає. І все, що залишається у Еммі, це послання, які приходять від нього регулярно. В яку гру втягується Еммі? Експеримент вченого, який вирішив сховатися від світу, або ж гру вищих сил, що посилають їй коханого в чужих обличчях. А можливо, вона просто продовжує бачити світло згаслої зірки.
Цікаво, до речі, під час зйомок українська актриса Ольга Куриленко була на четвертому місяці вагітності. І ще один фільм, який був представлений поза конкурсом на 69-му Каннському кінофестивалі – американський трилер-драма «Грошова пастка». Сюжет фільму розгортається навколо Лі Гейтса, відомого телеведучого, чиї фінансові поради зробили його справжнім гуру Уолл-стріт. Один з глядачів шоу, скориставшись невдалою порадою Лі, втратив увесь свій статок і тепер хоче відплати. Він бере знаменитість у заручники і тим самим піднімає рейтинги передачі. Люди завмерли перед екранами в очікуванні відповіді на питання, скільки ж коштує людське життя. Цікаво, до речі, для Джорджа Клуні і Джулії Робертс кінострічка «Грошова пастка» є четвертою спільною роботою. Разом вони знімалися у фільмах «11 друзів Оушена», «12 друзів Оушена» і «Зізнання небезпечної людини». Крім того, Клуні виступив продюсером фільму «Серпень», у якому знялася Робертс.
Я вимагаю пояснень!
Я знайду відповіді.
Зрозуміла. Дізнайтеся все, що тільки можна.
Раніше це нікого не цікавило, а вони можуть докопатися.
Джордж Клуні. Будь обережний, інакше загинеш.
Джулія Робертс.
Я хочу його врятувати. А ви пристрелити.
Джек О'Коннелл.
У цього шоу тільки один кінець.
Відстежте гроші, викрийте схему.
Швидше! У мене в студії бомба! О, Господи.
Стоп!
Грошова пастка з 2 червня у кіно.
Ну що ж, до прем'єрних показів поки не буде. Але не забуваємо про те, що в нас можна подивитися з минулого тижня. Аліса в Задзеркаллі – нова захоплююча пригода таємничої Аліси, яка пов'язана зі спасінням божевільного капелюшника. Аліса отримала таких собі 33 бали на метакритику та лише 28% на томатах. Та голограма для короля. Історія, де Алан Клей – чоловік, батько і бізнесмен. Але його бізнес зазнає краху, його шлюб тріщить по швах, і він не знає, де взяти гроші на оплату навчання дочки. Алан отримав непоганих 58 балів на метакритику та нічогеньких таких 68% на томатах. Літо не дає нам розслабитись і продовжує прем'єри найбільш очікуваних фільмів. Зараз на черзі американське фентезі Warcraft Початок. Кінострічка, до речі, не є екранізацією якої-небудь конкретної гри серії Warcraft. А також німецька історична драма «Підірвати Гітлера». Всього 11 хвилин не вистачило теслеру Георгу Ельзеру, щоб змінити хід історії. Що ж, ось і все на сьогодні. З вами був ваш улюблений канал Pingvin.pro. І ось що б ми хотіли сказати. Ходіть у кіно, проводьте весело час, дізнавайтесь нове та просто відпочивайте. Ми ж обов'язково сходимо на фільм «Підлітки-мутанти. Черепашки-ніндзя 2». Досі пам'ятаємо пісню з першої частини MC Майкі.
MC Mikey. MC.
Для поціновувачів якісного кіно, в якому потрібно подумати, ми порадили б вам сходити на фільм «Грошова пастка». Ой, ледь не забули. Ми тут вирішили серед вас, наші шановні глядачі, розіграти комплект з двох білетів у будь-який кінотеатр України. Умови, як і завжди, дуже прості. Вам лишень потрібно поділитися цим відео у себе на сторінці ВКонтакті чи Фейсбуці і кинути у коментарі під цим відео на Ютубі посилання на розшарену сторінку. Переможця, який отримає квитки, ми визначимо рівно за тиждень у наступному випуску «Що подивитись у кіно». Хай щастить! Ну і звісно, не забувайте залишати коментарі, адже ваша думка нам дуже важлива. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!